Дуже давно на далекому-далекому острові, де не було ні інтернету, ні телевізорів, ні телефонів, жила маленька дівчинка Улулані. Дівчинка жила одна однісінька на цьому острові, а її друзями були звірі, комашки, птахи та рибки. Вона з ними гралась, плавала, розмовляла, співала їм, їла фрукти з дерев. Але часом їй ставало сумно, адже усіх рибок, птахів, комашок та звірів були батьки, а вона своїх батьків не знала. І ось коли Улулані в черговий раз засумувала на березі океану, її оченята засліпив яскравий промінь світла, який світив на неї крізь хмарки. Через примружені очі дівчинка побачила постать жінки, яка посміхалась їй із-поміж хмаринок. «Хто ти?» – запитала в неї Улулані. «Я богиня світла Люміна», – відповіла жінка. «Я довгий час спостерігаю за тобою, і я знаю, що тобі буває сумно, але ти все одно залишаєшся такою ж світлою дівчинкою. І сьогодні настав час розказати тобі правду. А правда в тому, що ти не просто дівчинка, ти світло, яке забуло, що воно вміє світити. Такий був твій урок і твій задум, коли ти вирішила пожити на цьому острові сама, у тілі дівчинки. І спустившись сюди з неба, ти все забула навмисно і почала грати в гру, яку придумала собі колись сама. Ти допомагала тваринкам, дарувала свою любов усьому живому, не вчиняла зло. І цей острів завдяки тобі став місцем, де зародилась любов, бо ти її сюди принесла. Ти не розуміла, чому, коли ти торкаєшся ран звірів, вони на очах загоюються. А коли співала пісні, всі навколо стихали і зачаровано слухали твій голос, а рослини починали швидше рости. Сьогодні настав час відкрити тобі те, що жило в тобі завжди. Тільки раніше ти його не бачила, а лише відчувала іноді. Відтепер я засвічую в тобі твоє світло. Улулані відчула, як в її грудях стало тепло.
І вона побачила, що від променя, який їй посилала Люміна, в місці, де знаходиться серце, з'явилось сонечко. А від цього сонечка з її грудей йшов такий самий промінь, як у Люміни. Тепер ти знаєш, хто ти і що несеш в собі. Світи й надалі, моя люба дівчинко, даруй це світло іншим. Адже твоя душа саме для цього сюди і прийшла – дарувати світло і любов. І твоє світло завжди з'єднане із усім світлом, від якого ти відділилась, щоб погратись на острові. Тому ти ніколи не буваєш самотньою. Ми завжди всі з'єднані і є одним цілим. А коли тобі буде сумно чи самотньо, уявляй, як промінь світла з твоїх грудей направляється до мене, і ти відчуєш, як він з'єднується із моїм світлом, що світить назустріч. І відтоді Улулані більше ніколи не сумувала, адже вона знала, що вона не одна.